Це як ремонтувала я забор, оце мені просто так хотілося голуб міра намалювати.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в селі Олешки сталася аномалія. шістдесятидев'ятирічна бабуся, в житті якої були лише бідність, колгосп та одвічна тяжка праця, раптово малює на паркані голуба миру. Односельці вважали Поліну Райко божевільною. Культурологи ж ставлять її наївне мистецтво в один ряд із роботами Марії Примаченко та Катерини Білокур. Малювати Поліна почала, коли її син втрапив до в'язниці. Вдень старенька поралася на городі, а вночі хапалася за пензля та розписувала стіни хати казковими сюжетами. На найпростішу малярську фарбу, емаль дніпродзержинського виробництва, Поліна Райко витрачала сімдесят чотири гривні, майже всю свою пенсію. А коли грошей на матеріал бракувало, підробляла на обійстях у сусідів. У художніх сюжетах Поліни сусідували радянські і християнські символи, мешкали магічні істоти, янголи і квіти. Але найбільше мисткиня любила малювати птахів. Найглибший художній образ Поліна створила, коли втратила в Д Т П доньку. Тоді над піччю з'явився страшний ворон з маленькою пташкою в дзьобі. «Ворон вкрав в мене дитину», – казала вона. Через рік помер і чоловік. Його вона намалювала у великому човні з балалайкою в руках, купою пляшок різного алкоголю та великою спійманою рибою. На той світ вона провела коханого з усім, чого бракувало йому в земному житті. Райко малювала шість років поспіль, до самої смерті, перетворивши двері, стіни, підлогу, хвіртку, ворота та літню кухню у цілісний художній твір. У червні дві тисячі двадцять третього року, після підриву Каховської ГЕС, будинок був затоплений, а мальовничі сюжети зруйновані. Хоча минуле не змінити і твори Поліни Райко втрачено, ми можемо відтворити ті мальовничі сюжети на одязі. Так на наших сорочках з'явилися квіти, чудернацькі янголята зі стелі будинку та сестри мисткині, яких вона також зобразила у вигляді трьох янголів. Ми віримо, неможливо зруйнувати культуру народу, поки вона продовжує осмислюватися та набувати нових форм.